У Хмельницькому за підсумками першого півріччя вдалося перевиконати бюджет міста на 7%. Відтак міська казна збагатилася понад план на більше ніж 21 мільйон гривень. Це дає можливість дещо покращити стан справ у комунальній сфері та відновити призначення на капітальні інвестиції в розбудову міста, які раніше були зняті на користь дольової участі у будівництві Чернелівського водогону. А за рахунок дотації з держбюджету будуть підвищені і зарплати для бюджетників міста.
Найбільше придбання, яке планується за рахунок бюджету розвитку, це насос для 10-ї насосної станції для водоканалу і обладнання для пологового будинку апарату УЗД, для міської лікарні ліфт, заміна ліфта. І одна з найбільших змін – це відновлення видатків на самопливний колектор, які були порозподілені на попередній сесії. Тепер видатки на цей колектор відновлюються, хоча роботи по проєктно-кошторисній документації і не припинялися.
Проведення тендеру на капремонт Чернелівського водогону призвело до зменшення на 2,5 мільйона гривень загальної суми робіт, які мають бути оплачені з державного та міського бюджетів. А відтак це дозволяє перерозподілити залишок коштів на інші соціальні об'єкти, зокрема на облаштування додаткових груп у дитсадочках та капітальний ремонт покрівлі у спецшколі для дітей з особливими потребами.
Змагання має бути в тендері не за те, хто дасть меншу суму, а за те, хто не 5,8 побудує, а, наприклад, 6,4 побудує за ці гроші. Ну, таке сьогодні законодавство.
Із понад 60 питань порядку денного більше половини земельні. Основний пріоритет – користь для громади. Саме керуючись цим, товариство «Речовий ринок», торговий дім «Бартер-сервіс» вкотре відмовлено у наданні права оренди земельної ділянки. Натомість її надали у постійне користування комунальному підприємству «Ринок ранковий».
Підприємці, які на цьому ринку торгують, вони майже в два рази менше сплачують за утримання торгових місць, ніж сплачували, коли на ринку керував ринок «Бартер-сервіс». При цьому, ви цифру вже почули, майже на 600 тисяч бюджети отримали більше грошей.
Також своїми рішеннями міські обранці затвердили умови конкурсного відбору студентів, які за міський бюджет навчатимуться у Хмельницькому університеті управління та права, призначили персональні стипендії обдарованим дітям обласного центру та присвоїли звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» директору департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Володимиру Швецю та олімпійському чемпіону Сергію Нагорному. Анна Бендюг, Олександр Галянт для «Подільської панорами».